Ми боялися реформи, ми боялися її, всі її боялися. Але коли ми війшли в реформу, то ми побачили, що ми працюємо. І все нормально. І людину, ніж в стаціонарі держать і за ліжка держаться, то мені здається, людині краще лікуватися амбулаторно. Пацієнти не витримували того довготривалого лікування. І те, що в нас багато перерв, відривів від лікування, це призвело до того, що в нас багато лікарсько-стійких форм туберкульозу. Що стосується статистики за 2022-2023 роки, то в 2023 році в Україні відмічається зріст захворюваності на 7%, щоб це було так плюс-мінус ясно, це в 2022 році зареєстровано близько 19 тисяч випадків в Україні. У 2023 році це близько 20 тисяч. Що стосується нашої Чернігівської області, у нас також відмічається незначний зріст, це плюс у нас іде 5%. В абсолютних числах це в 2022 році захворіло 413 людей, в 2023 році зареєстровано у нас 432 випадки туберкульозу. Наша область займає 16 місце серед інших областей України. В принципі, на сьогоднішній день ситуація контрольована з туберкульозом і працюємо. Це незначний, зовсім незначний ріст, який можна пов'язати з тим, що в 2023 році приділялась активна увага формуванню груп ризику сімейними лікарями та їх своєчасного обстеженню на туберкульоз. Тобто пацієнти почали виявлятися під час, будемо говорити, скринінгу рентгенологічному. Це пацієнти, звичайно, з нерозповсюдженими, а легкими формами туберкульозу, які лікувалися амбулаторно. До цієї роботи у нас зараз залучаються і в 2023 році фахівці Центру контролю профілактики хвороб. Вони працюють саме з групою ризику, це контактні, займаються відстеженням і обстеженням контактних осіб з людьми, які хворіють на туберкульоз. Що стосується реформи медичної галузі, то вона, як ми всі знаємо, розпочалася ще в 2018 році, коли ми почали заключати декларації зі своїми сімейними лікарями. Вже в 2020 році, а саме з 1 квітня, в реформу вступили медичні заклади, які надають спеціалізовану медичну допомогу. В тому числі це були і фтизіатричні заклади. Що стосується нас безпосередньо, то Ми зараз працюємо як відокремлений структурний підрозділ Центр фтизіатрії, який входить в Чернігівську обласну лікарню. Враховуючи те, що із початком повномасштабного вторгнення всі будівлі тодішнього Центру соціально значущих небезпечних хвороб, вони постраждали, матеріально-технічна база наша втрачена, тому рішенням Чернігівської обласної ради ми приєднані з 30 листопада 2022 року ми функціонуємо як відокремлений структурний підрозділ. В структуру відокремленого структурного підрозділу Центру фтизіатрії входить амбулаторно-поліклінічне відділення і стаціонарне відділення з ліжками інтенсивної терапії на 40 ліжок. На сьогоднішній день в стаціонарному відділенні в нас перебуває 40 пацієнтів, лікується амбулаторно близько 300 пацієнтів. Як такового обліку диспансерної групи наразі у фтизіатрії немає. Після вилікування туберкульозу пацієнт переходить під супровід або під нагляд свого сімейного лікаря. Що стосується пацієнта, який хворіє на туберкульоз, який є бактеріовиділювачем, тобто він несе епідемічну небезпеку для оточуючих, в середньому з моменту його початку хвороби до моменту діагностики він інфікує певну кількість оточуючих, які перебувають з ним в довготривалому близькому контакті. 1% від загальної кількості інфікованих має високий ризик до розвитку хвороби. Всі інші будуть здоровими. У 2023 році, а саме в січні місяці, був оновлений стандарт по наданню медичної допомоги по туберкульозу, де скоротилися терміни лікування пацієнтів. Пацієнти, які мають чутливу форму туберкульозу, лікуються від 4 до 6 місяців, а пацієнти із лікарсько-стійкими формами туберкульозу лікуються 6-9 місяців. Пацієнти з лікарсько-чутливими формами туберкульозу раніше лікувалися до 20 місяців. На сьогоднішній день лікування туберкульозу відбувається за людиноорієнтованим підходом. Пріоритетом цього лікування є амбулаторна модель лікування. Навіть якщо людина є бактеріовиділювачем, вона може лікуватися в амбулаторних умовах. При цьому потрібно забезпечити належні умови для лікування.
Тому що вважається так, до моменту діагностики людина інфікувала, тобто її близькі родичі, близькі контакти, вони вже є інфіковані. При цьому людина, яка хворіє на туберкульоз, розпочинає лікування, а всі оточуючі, які мали контакт з цією людиною, обстежуються для виключення активної форми туберкульозу, та їм також призначається хіміопрофілактика. І в таких умовах людина проходить лікування. На жаль, якщо клінічний стан людини не дозволяє лікуватися їй в амбулаторних умовах або не можна створити такі умови для лікування, бувають пацієнти, в яких взагалі відсутнє житло або умови, вони не можуть достатньо харчуватися, тому такі пацієнти перебувають на лікуванні у нашому стаціонарному відділенні центру фтизіатрії. І перебувають тут доти, доки клінічний стан їх не покращиться і вони не зможуть продовжувати лікування в амбулаторних умовах. Якщо пацієнт є бактеріовиділювачем і розпочав лікування відповідно до тесту медикаментозної чутливості, який на сьогоднішній день ми отримуємо десь, ну, можна сказати, за 3-4 години, і він пролікований відповідною схемою лікування, 3 тижні він може приступити до своєї роботи. Лікарською консультативною комісією нашого центру визначається можливість придатності його до виконання його посадових обов'язків. Звичайно, з цієї категорії виключається обов'язковий контингент, тобто це вчителі, вихователі, працівники кухонь, і дається допуск до роботи. Тобто людина, продовжуючи виконувати свої посадові обов'язки, вона продовжує лікувати туберкульоз. Якщо в пацієнта відсутнє бактеріовиділення, в тому числі і дитини, яка захворіла, то він навіть, якщо немає протипоказів до виконання його посадових обов'язків, він навіть може продовжувати свою роботу, не перериваючи її. На амбулаторному лікуванні забезпечується контроль за прийом протитуберкульозних препаратів. Це може бути відеодот, тобто в реальному часі, коли пацієнт приймає препарати і за ним спостерігає медичний працівник, або це буде центру первинної медико-санітарної допомоги, або ж це буде центру фтизіатрії. І може бути в записі, тобто він записує відео, так, як він приймає ці протитуберкульозні препарати, і відсилає своєму куратору. Однією з Моделей лікування є медико-соціальний супровід, який здійснюється фахівцями благодійної організації «Чернігівська мережа». Тут соціальний працівник має приносити додому пацієнту препарати і контролювати за їх прийняттям цим пацієнтом. Все залежить від свідомості пацієнта. Ми з першого дня працюємо, наші фахівці нашого центру. В свою чергу сімейні лікарі працюють над цим, щоб напрацьовувати відповідальність перед тим, що він повинен приймати ці препарати і вилікувати туберкульоз. На жаль, є та категорія пацієнтів, з якою дуже складно працювати, і пацієнти переривають лікування. Але це щоденна, наполеглива, кропітка робота медичних працівників. Інколи залучаються до лікування навіть поліцейські офіцери громади, старости сіл, соціальні працівники об'єднаних територіальних громад, голови об'єднаних територіальних громад. Хто має авторитет у цього пацієнта, всі нам допомагають. Багато голів об'єднаних територіальних громад переймаються питанням туберкульозу і йдуть нам назустріч, залучаючи усі можливі ресурси для того, щоб ми цього пацієнта вилікували. Починаючи із 2021 року дитячого відділення стаціонарного не було вже і в центрі соціально значущих і небезпечних хвороб. І наразі стаціонарного відділення в нас в центрі фтизіатрії немає. На сьогоднішній день всі діти, які потребують стаціонарного лікування, а їх зовсім невелика кількість, ці дітки лікуються в Інституті фтизіатрії і пульмонології. Але знову ж таки я хочу наголосити на тому, що якщо ми в 2023 році в нас було виявлено 15 випадків захворюваності серед дитячого населення, то лише 2 пацієнта в нас розпочинало лікування в Інституті фтизіатрії і пульмонології. Всі інші пацієнти лікувалися виключно в амбулаторних умовах, не перериваючи ні навчання, нічого і не виходячи з комфортних умов для себе. Лікарсько-стійкі форми туберкульозу у нас займають близько 15% від загальної кількості виявлених пацієнтів. Причиною виникнення лікарсько-стійкого туберкульозу є перерви в лікуванні, тобто якщо пацієнт приймає препарати місяць, два, потім він відміняє собі ці препарати і перериває близько місяця. І під час цього уже мікобактерія туберкульозу, вона мутує. В неї з'являються такі гени, які На які не впливають протитуберкульозні препарати. І, на жаль, це у нас пацієнти не можуть цього зрозуміти, але, на жаль, такі пацієнти є. І коли такий пацієнт, який недбало ставився до лікування, до свого здоров'я, він інфікує такою мікобактерією резистентною іншу людину, то інша людина хворіє саме лікарсько-стійкою формою туберкульозу. І те, що в нас багато перерв, відривів від лікування, це призвело до того, що в нас багато лікарсько-стійких форм туберкульозу. А ще в 90-х роках, ну я в 2004-му прийшла на роботу, я цього не застала, а це зі слів моїх старших колег, що в 90-х роках взагалі препаратів не було. І лікували одним препаратом, натомість, що треба схему з 4 складати. І, звісно, до оцього одного зразу вироблялась резистентність. Тоді там підключали другий і до другого. І таким самим чином, ми самі цю резистентність. Але тих людей вже немає. У нас пішли люди, ті, що саме досягли резистентності своїм недбалим ставленням до лікування, перервами лікування. І тому ми маємо такий результат. Що стосується саме людей, мені здається, багато людей, ну, особливо на сьогоднішній день, вони взагалі не вмотивовані, не в плані свого здоров'я, і так ставляться недбало, враховуючи нашу всю ситуацію з війною і всім іншим. На сьогоднішній день лікарсько-стійкі форми туберкульозу лікуються від 6 до 9 місяців. За умови, якщо хворий дотримується усіх правил лікування і не пропускає жодної дози препаратів. Ми за рахунок того, що в нас мало ліжок, ми зараз ідемо 70% лікуються амбулаторно. І всі області, в яких багато ліжок, забезпечують вроді як стаціонарне лікування. Згідно ВОЗовських рекомендацій, лікування туберкульозу повинно бути амбулаторне. Но для того, щоб пацієнт з першого дня міг лікуватися амбулаторно, він повинен своєчасно бути виявлений. Медична допомога пацієнтам з підозрою і хворим на туберкульоз надається безоплатно в рамках програми медичних гарантій. Потрапити до лікаря-фтизіатра можна без направлення сімейного лікаря. Якщо ви маєте симптоми, такі як загальна слабкість, нездужання, підвищення температури тіла до цифр 37,2, 37,3, схудлення без причини на то, покашлювання більше 2 тижнів, ви, в принципі, можете звернутися як до сімейного лікаря свого і пройти скринінг на туберкульоз, так і до лікаря-фтизіатра.
Якщо до сімейного лікаря звернутися, то скринінг на туберкульоз полягає в рентгенологічному або радіологічному обстеженні органів дихання, якщо це стосується органів дихання, тобто це може бути і КТ-ОГК, і флюорографія, і рентгенографія, і здати біологічний матеріал, тобто здати мокротиння. Реформа непогана, абсолютно. Те, що змінилась кількість лікарів-фтизіатрів на території нашої області, так їх зменшилось, тому що лікарі-фтизіатри були в кожному тодішньому районі. Але все рівно лікування призначали ми, обласний заклад на той час. Єдине, що направляє до лікаря-фтизіатра не фтизіатр районного тубкабінету, а направляє сімейний лікар. Оце єдине, що змінилося. Сімейний лікар зобов'язаний спостерігати за здоров'ям свого декларанта. І якщо щось не так, скерувати його до інших спеціалістів. Реформа, я не можу сказати, що реформа щось зробила погане. Ні. Да, звичайно, ми боялися цієї реформи, ми всі її боялися. Але наразі, коли ми почали працювати, то ми пристосувалися, ми працюємо, ми продовжуємо надавати повен спектр медичних послуг, як ми їх надавали до початку цієї реформи. Що стосується скорочення термінів лікування, то це лише на користь пацієнтам. Так як тодішні довготривалі схеми лікування, які продовжувались до 20 місяців, пацієнти просто не витримували. Бо в ті схеми лікування входили препарати, які мали побічні дії. Наразі побічні дії значно менші в цих нових препаратах, які застосовуються. Скорочення термінів лікування, поява нових препаратів дало змогу нам підвищити ефективність лікування пацієнтів з лікарсько-стійким туберкульозом, ну і, звичайно, із пацієнтів із туберкульозом чутливим. Ну, про результати важко, взагалі про результати, тому що ми живемо в війні. Це дуже такі відповідальні слова, і треба провести аналіз, і, можливо, в реформі треба побути десь 10 років, щоб зробити якийсь аналіз, щоб щось, якісь зробити висновки. Тому що зараз я не можу сказати, ми забезпечуємо повен спектр медичних послуг. І не гірше, чим це було до реформи. Не гірше. Наразі нормативна база щодо щорічних рентгенологічних оглядів, вона відмінена. Але на її заміну прийшов наказ Міністерства охорони здоров'я. Згідно теперішньої нормативної бази, Сімейні лікарі повинні сформувати групи ризику серед своїх задекларованих пацієнтів. 23 категорії підлягають до цієї групи ризику, які повинні проходити щорічний скринінг на туберкульоз. Він складається із скринінгового анкетування та подальшого рентгенологічного обстеження. На цьому формується профілактика і раннє виявлення. Що стосується прифронтових територій, там також, де є сімейні лікарі, є декларанти, сформовані групи ризику, вони обстежуються щорічно, звичайно, якщо є змога доїхати до медичних закладів. Незважаючи на ту ситуацію, в якій ми зараз живемо, тобто всі ми живемо в війні, але слідкувати за своїм здоров'ям потрібно, потрібно уважно до себе ставитися. Якщо ви відчуваєте якесь загальну слабкість, нездужання, знову ж таки, я вже повторювала симптоми туберкульозу, то не зволікайте, звертайтесь до свого сімейного лікаря або до лікаря-фтизіатра і діагностуйте хворобу і починайте її лікувати. Чим раніше ви почнете її лікувати, тим швидше ви станете здоровим, незважаючи ні на що.